Учениця одинадцятого класу Радова Карина. Тарас Шевченко. Уривок із поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, в Україні і не в Україні. Моє дружнє послання». І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачте, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Вірш Галини Михайлівни Запорожченко «Судилось нам долею». Він ще не скінчився, триває, як вічність той лютий, шукає розраду і плаче дощем між могил. Московське болото ще дихає гниллю і люттю, в печалі німій поруділі криваві сніги. Украла весну у нас, затьмарила сонячні мрії кремлівського ката студена рашистська зима. Та сонце українського неба нас щедро зігріє, і рухне імперія зла, і розвіється тьма. І прийде кінець холодам і лютневим тривогам. Прилинуть птахи, і гніздечка любові зів'ють. Ми молимо щиро за нашу святу перемогу, за рідну Вкраїну, за волю стражденну свою. Судилось нам долею стати на захисті світу, здолати облудність, леліяти правди засів, і з честю нести і Господній батьківський завіт, і прапор свободи підняти над світом усім.